Вітаю вас у другому випуску, присвяченому практичному використанню аплікації BeeReaL на нашій пасіці. З минулого відео пройшло три неділі, і з того часу дуже пишно розквіт ріпак. Не знаю, скільки часу він вже цвіте, але, наприклад, одне поле видно прямо з ділянки пасіки. І так як у нас досить довго не було огляду бджіл, то цього разу треба було дуже швидко реагувати і імпровізувати, тому що дві сім'ї увійшли в ройовий стан, довелося терміново робити відводки, шукати вулики, корпуси, і майже все подвір'я було у пасічному інвентарі. А хочеться, щоб контент був стислий та змістовний і стосувався конкретних дій. Тому звітую до нашого щоденника, що в цілому зроблено десять однорамочних відводків, до яких додано ще по одній обсиженій рамці з медом і одній вощині. Один із них зроблено на маточник тихої зміни із першого вулика. Залишати його не було сенсу, так як матка дуже гарно працює. У другому вулику бджоли увійшли в ройовий стан і потягнули маточники на кожній розплідній рамці, і я прийняв рішення зробити від нього п'ять відводків. А так як в основній сім'ї не вдалося знайти стару плідну матку, то їм також залишив одну рамку з маточником, тому що матка випадково могла потрапити в будь-який з цих відводків. Також в ройовий стан увійшов і сьомий вулик, але там, на відміну від другого, мені вдалося знайти матку, тому я просто забрав весь печатний розплід і надлишковий мед. Зробив на нього чотири відводки, а гніздо основної сім'ї зарядив вощиною, намагаючись таким чином для бджіл зімітувати нове місце після роїння. Чи спрацює це, ми побачимо через тиждень при наступному огляді. А зараз давайте перейдемо до аплікації та запишемо всі наші маніпуляції до цифрового щоденника. І так, меню пасіки, переходжу до Іваніска. І давайте в першу чергу я створю вулики з відводками до нашої пасіки. Єдине, що я без вас змінив, це, якщо пам'ятаєте, у попередньому відео я першим десяти вуликам зазначив першу селекційну лінію. Але тепер я її видалив, так як, по суті, ці сім'ї не є дочками однієї матки, і тепер вже нові вулики, які я буду створювати, будуть мати селекційну лінію, яка буде відповідати номеру вулика, від якого зроблений відводок. Так я собі вигадав, ви можете собі вигадати нумерацію з інших міркувань, тож давайте почнемо. Створити вулик. І перший вулик під номером одинадцять буде мати першу селекційну лінію, так як це маточник тихої зміни і дочка від першої бджолородини. Я створю його окремо в одному екземплярі. І можемо відразу позначити народження матки. Маточники були вже запечатані, тож давайте приблизно поставимо двадцять п'яте травня. Точна дата у випадку з модулем пасіки не так важлива. Для мене також плюс-мінус пару днів може бути. Титул поки що пропустимо.
У описі я додам коментар, що цей відводок зроблений на маточник тихої зміни з першого вулика, який є зразковим. Зберігаємо і добре. Записи до історії огляду додамо всім відводкам разом, тому повертаємось до пасіки. Тепер створюємо вулики від другої сім'ї. Позначаємо чекбокс «Створити декілька», п'ять штук, номер вулика дванадцять, селекційна лінія два, у описі коментар. Цей відводок створено на ройовий маточник із другого вулика. Зберігаємо і створюємо наступні чотири відводки. Це вже буде сімнадцятий номер вулику, селекційна лінія сьома, опис. Цей відводок створено на ройовий маточник із сьомого вулика. Зберігаємо. Окей. Тепер давайте зробимо перший запис до всіх відводків одночасно. Позначаємо їх чекбоксами, додати записи, обираємо дату двадцяте травня. Маніпуляція до всіх однакова. Це створено відводок на одну розплідну рамку, одну медову обсижену рамку та одну вощину. У рейтингових балах різниця буде тільки для поля роїння, так як дев'ять із десяти відводків створені на ройові маточники, та початковий бал роїння для цих сімей буде три. Не найгірший, тому що це частково наслідки і наших дій. Ми перетримали їх, стиснули та запізнились із розширенням. Всі ж інші бали будуть однакові. Це розплід один, медова рамка теж одна, і характер у всіх вуликах відмінний на п'ятірку. Затверджуємо. А тепер заходимо окремо у одинадцятий вулик та редагуємо бал роїння. Натискаємо на кнопку редагування, система заповнює дані форми, виправляємо бал роїння на п'ятірку і затверджуємо. Готово. Далі повертаємось до пасіки та робимо записи у основних сім'ях. Перша, четверта, шоста, восьма та десята. Обираємо дату маніпуляції. І сама маніпуляція – це відібрано дві медові рамки для відводків, додано дві вощини у гніздовий корпус, додано розділювальну решітку і медовий корпус рута плюс десять рамок. Бали п'ять за характер, п'ять роїння, сім розплідних рамок і три медових. Затверджуємо, натискаємо ОК і готово. Тепер сім'ї три, п'ять і дев'ять. Маніпуляція плюс дві вощини у гніздо. Характер і роїння по п'ятірці. По рамках в середньому теж однаково, п'ять розплоду і три медових. Затверджуємо ОК.
Далі залишились дві сім'ї, що зароїлись. Для них давайте впишемо записи окремо. Але спершу внесемо поправки до першої сім'ї, увійдемо до її історії та підправимо запис маніпуляцій, так як тут ми додатково відібрали одну розплідну рамку з маточником тихої заміни для відводку, для одинадцятого вулика, якщо пам'ятаєте. І, відповідно, додали не дві, а три вощини. Перезаписуємо і готово. Тепер йдемо до другої сім'ї і створюємо запис. Сім'я зароїлась, зроблено п'ять відводків на розплідні рамки з ройовими маточниками. Та одна рамка з маточником залишилась у гнізді, так як стару матку не знайдено. Відібрана одна медова, додано шість вощин. Бали. Характер п'ять, роїння три, розплід сім, мед три. Затверджуємо до пасіки. І нарешті сьомий вулик. Запис. Сім'я зароїлась, зроблено чотири відводки на розплідні рамки з ройовими маточниками. У гнізді видалені всі маточники. Минулорічна плідна матка залишена у гнізді. Відібрано три медових рамки, додано сім вощин. Бали. Характер п'ять, роїння три, розплід шість, мед чотири. Затверджуємо. І на сьогодні це все. У наступному випуску ми подивимось графіки розвитку окремих бджолородин та заплануємо маніпуляції і запишемо їх до нашого розкладу аплікації. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте про вподобайки та підписку. До нових зустрічей. Хай щастить!